Привіт, друзі! Я Леді Кіра і це мій ютуб канал. Я трішки хвилююся, бо це перше відео нового та дуже цікавого формату. І тепер я вам буду розповідати різні цікаві та надзвичайно важливі факти про Україну. І зараз ви дізнаєтесь про наш герб та прапор. Чому саме вони стали державними символами України? Впевнена, ви знаєте, що синьо-жовтий прапор означає пшеничне поле, яке дає нам з вами хліб, та синє безкрайнє небо. Але чи знали ви те, що цей прапор підняли іще у тисяча вісімсот сорок восьмому році? Або те, що у радянські часи за поєднання жовто-синіх кольорів переслідували? Ні? Тож сідайте зручніше, я вам зараз все розповім. Таке поєднання кольорів було іще задовго до мого народження, аж у чотирнадцятому столітті. Спочатку це було золотисте левеня на синьому фоні, потім мужній козак в жовтому вбранні на синьому фоні. А згодом у дев'ятнадцятому столітті українці повернулись до золотистого левеня та навіть намагалися вишити його на прапорі. Але робити це вручну було ну дуже складно. Тому вони вирішили зробити легший варіант і зшити дві стрічки тканин – синю та жовту. Саме тоді почали шукати значення цих кольорів. А ще постійно сперечались, який колір має дивитися догори, а який донизу. І не могли вирішити, який відтінок синього на ньому зображений – синій чи блакитний. Та українська революція все поставила на свої місця. Саме під час неї остаточно затвердили і кольори, і їх порядок на прапорі. Але суперечки не припинились. І ще багато років всі на свій розсуд змінювали порядок кольорів. Остаточно символікою визначились саме у цей день, тридцять один рік тому, та занесли синьо-жовтий прапор до Верховної Ради.
А тепер трішки про герб України. Раніше гербів було одразу два. Львів'яни вважали, що символом є те саме золотисте левеня, а жителі Наддніпрянщини вважали, що гербом є зображення Архангела Михаїла. Деякий час навіть козака в жовтому вбранні вважали національним символом України. Трохи згодом українська влада згадала про тризуб князя Володимира. Одразу гербом він не став, але він з'являвся на кожному новому символі тих часів. А зараз він не просто національний герб України. Це справжній символ волі для кожного українця. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Наступні відео будуть ще цікавіші, тому не губіть мене. До зустрічі!